Всім привіт! З вами Vadik Stalker, і сьогодні в цьому відео я розповім про мод «Зона ураження» з моєю українською локалізацією. Давайте я вам нагадаю про сюжет даної модифікації. 14 квітня 2006 року, після спалаху на території ЧАЕС, команда Дельта висаджується в зоні ураження для дослідження причин вибуху. Але першого ж дня зв'язок з ними обривається, і штаб вирішує послати на їхні пошуки команди Альфа і Бета. Так само в тил був посланий розвідник на ім'я Стрілець. Під час операції пошуку Бета потрапляє в засідку Альфа, взагалі безслідно зникає. На стрілка чекає нелегке завдання знайти Альфу, встигнути на допомогу Бетті і рвонути на територію ЧАЕС для пошуків Дельти. В даній модифікації я абсолютно змінив і переозвучив дану модифікацію. І ще плюс хотів вам ще повідомити, що я цей мод задаптував цей мод навіть на версію 1.3.0.6, адже цей мод був на версії 1.3.0.4. До речі, я зробив дві адаптації для двох версій цього моду. Якщо у вас є версія 1.3.0.4, то можете ставити на версію 1.3.0.4. А якщо у вас є версія 1.3.0.6, то можете ставити на цю версію. Коротше кажучи, на ваш смак. Також я змінив інтро картинки і також я замінив картинку запуску гри і також покращив сам мод. Також я зробив два музичних аддона на цей мод, я додав новий ambient і плюс дабстеп. Ці два аддона ви зможете зустріти в архіві цього моду. Да, пам'ятаю, як я довго локалізував текст в файлах, звісно. Це було муторно і довго, но я вам скажу, цей результат того вартий. Цей мод ви зможете завантажити в описі під цим відео. Так ви зможете побачити Google Drive посилання на цей мод. На цьому все, друзі. Спасибі за перегляд цього відео. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте свою смачнючу вподобайку і підписуйтеся на цей причудовий YouTube канал по нашій улюбленій грі. Та дякую за перегляд. З вами був Vadik Stalker. Слава Україні та до зустрічі до нових відео та стрімів.